Я хочу поділитися з вами такою проблемою, як мультидисциплінарний підхід до дитячого туберкульозу в сучасних умовах. Основні проблеми, з якими хочу озвучити вам основні проблеми, да, з якими стикається дитина, родина, яка зіткнулася з туберкульозом в ході отримання медичної допомоги. Що ми бачимо? Ми бачимо дійсно, що є прогалини в виявленні туберкульозу, особливо у дітей, які перебували в контакті з хворим на туберкульоз. Досі в нас продовжується реформа у сфері охорони здоров'я з перерозподілом завдань та обов'язків. Ми дуже багато говоримо про туберкульоз, але маємо досі недостатнє володіння знаннями та практичними навичками щодо туберкульозу серед фахівців первинної ланки. Також, незважаючи на те, що ми з вами живемо в 21 столітті, да, наші пацієнти досі стигматизовані, досі дискриміновані. І у зв'язку з війною, да, на жаль, ми маємо дуже велику кадрову кризу. І в силу того, що я озвучила вище, я хочу представити вам, давайте подивимося з вами на те, що ми, лікарі, очікуємо, да, фтизіатри від сімейної медицини, та що очікують наші там батьки від сімейної медицини і наші діти. Очікування очима фтизіатра. Сімейний лікар знає, що хто з його декларантів може захворіти на туберкульоз і регулярно їх обстежує. Не лише на туберкульоз, а також на латентну туберкульозну інфекцію. Сімейний лікар розуміє важливість, має час та можливість діагностувати туберкульоз та латентну туберкульозну інфекцію. Сімейний лікар може сам запідозрити туберкульоз у дитини та якісно її обстежити. І сімейний лікар контролює лікування туберкульозу у дитини. І яку ж ми маємо реальність? Да, маємо прогалини в формуванні груп ризику щодо такої хвороби, як туберкульоз. А якщо навіть групи ризику сформовані, то робота з цими групами ризику ведеться не на дуже якісному етапі. Да? Сімейний лікар не мотивований виявляти туберкульоз. Дитячий туберкульоз, він практично не виявляється і майже не підозрюється серед сімейних лікарів. І в основному діагностика та лікування туберкульозу у дітей лягає на плечі дитячого фтизіатра. Поглянемо на проблему очима батьків.
Сімейний лікар знає все про пацієнта. У пацієнта високий індикатор довіри до сімейного лікаря, і тому в нього можна без побоювань здати мокротиння для діагностики туберкульозу, пройти тест на ВІЛ. Ну, це не страшно. Сімейний лікар ніколи не розкриє лікарську таємницю. Лікар не боїться туберкульозу, і він знає, що туберкульоз лікується. Що ми маємо в реальності? Страх розповісти сімейному лікарю, що в сім'ї є хворі на туберкульоз, через страх стигми і дискримінації щодо даного діагнозу. Також наші пацієнти відчувають відчуття безпорадності і недостатньої обізнаності щодо консультації у фтизіатра, тому що для пацієнтів, на жаль, слово фтизіатр звучить дуже якось страшно. Наші пацієнти переживають, що дитина ніколи не вилікується від туберкульозу, що це смертельна хвороба. Також вони дуже бояться, що через розголос діагнозу їхнього їм доведеться змінити своє місце проживання. Вони бояться змін в житті. Вони відчувають страх, що життя їхньої дитини буде зіпсоване через дану хворобу. І також наші батьки дуже бояться втратити роботу через те, що буде розголошена інформація щодо хвороби їхньої дитини. І, знаєте, у нас все одно на першому місці, да, дитина. Які ж очікування дитини? Мені не страшно, ніхто не знає про мою хворобу. А навіть якщо хтось дізнається, то вони розуміють, що я вилікуюсь і все в мене буде добре. Мене підтримує громада, мене підтримують мої друзі, мене підтримує моя сім'я. Я не відчуваю стигми щодо свого захворювання. Мене не булять в школі, я не боюсь розголосу. Моє життя ніяк не змінилося. Мені просто щодня треба швиденько випити ліки і все, одужання мені гарантоване. І що ми маємо з вами в реальності? Знаєте, мабуть, цю реальність я опишу колись, одним випадком, який колись дуже давно мав місце бути. Дитина захворіла на туберкульоз в липні, розпочала своє лікування. В вересні місяці вона йде до школи, тому що вона безпечна в епідеміологічному плані, да, може відвідувати дитячий колектив. От, десь через тиждень після початку навчального року на уроці вчителька каже: «Максим, а чого ти сидиш на уроці без маски? У тебе ж туберкульоз».
Звісно, цю дитину почали булити в школі, називати там туберкульозником. Батьки по факту переїхали в інший район, змінили місце проживання, змінили школу дитині. Для дитини життя змінилося. Дитина почала боятися невідомості і смерті. Тому я дуже сподіваюся, що, знаєте, ми ж йдемо вперед. Я дуже надіюся, що оці наші очікування, які я озвучила, вони в нашому житті стануть реальністю. А зараз я хочу поділитись з вами нашим таким досвідом, да, в питанні протидії туберкульозу в нашій області. Дуже велику роль зіграла наша суспільна праця з проектом підтримки зусиль протидії туберкульозу в Україні, що реалізується організацією ЮПАС. Ми за допомогою цього проекту майже 3 роки маємо доступ до такого дороговартісного обстеження, як квантифероновий тест для виявлення латентної туберкульозної інфекції. Ми впроваджуємо тестування зразків фекалій на платформі GeneXpert для покращення діагностики туберкульозу серед дітей. Нами забезпечено контрольоване лікування туберкульозу та латентної туберкульозної інфекції шляхом використання смарт-боксів. Нами забезпечено доступ до рентген-скрінінгу завдяки закупленому портативному рентген-скануванню, яке наша область не мала вже майже 3 роки із-за відсутності даного обладнання. А також в нашій області створено багатопрофільну ресурсну кімнату та навчально-психологічний простір для дітей та підлітків, які лікують туберкульоз та латентну туберкульозну інфекцію. І яким же чином проходить трансформація підходу до надання медичної допомоги при виявленні туберкульозу в нашій області? Раніше було так. При формуванні дитини в групу ризику, да, сімейний лікар без обстеження відразу скеровував дитину на консультацію до дитячого фтизіатра. Але наразі все більша кількість сімейних лікарів розуміє, що до консультації фтизіатра є певний алгоритм обстеження дитини. І зараз сімейні лікарі присилають на консультацію до фтизіатра дитину вже з 3 необхідними обстеженнями. Це тестування на ВІЛ, це дослідження матеріалу молекулярно-генетичним методом, а також з проведеною рентгенограмою органів грудної клітини, а за необхідністю і комп'ютерною томограмою.
І що хочу сказати, що при обстеженні дитини, при потраплянні дитини на консультацію з обстеженням вже з первинного рівня, да, це що робить? Спрощує терміни нашого обстеження, терміни виставлення діагнозу дитині, скорочує терміни початку лікування. І це є своєчасне реагування на дану проблему. Проаналізувавши з вами цей алгоритм, ми розуміємо, що один фахівець з діагностики та супроводу пацієнта, а особливо дитини, на шляху до одужання, знаєте, як то кажуть, один в полі не воїн. І ми повинні цю дитину хвору на туберкульоз, ми повинні її охопити оцим колом підтримки. Да? Ми повинні мати злагодженість дій між дитячим фтизіатром, між сімейним лікарем. Ми повинні цю дитину укутати з усіх боків соціальною підтримкою, психологічною підтримкою, підтримкою громади. І тоді дитина буде розуміти, що захворіти на туберкульоз не ганебно і не страшно. І завдяки проєкту ПАС ми маємо в нашій області багатопрофільну ресурсну кімнату та навчально-психологічний простір для дітей. З нашими дітьми там працює мультидисциплінарна команда, до складу якої входить лікар, психолог, медична сестра, де з дітьми щоразу проводяться навчання з питань туберкульозу, де вони не бояться задати там любе питання, на яке вони получать відповідь. Вони отримують там індивідуальні та групові консультації, з ними там проводиться терапія групи підтримки рівний рівному. І таким чином наша команда, да, може охопити дитину цією професійною психологічною підтримкою на протязі усього лікування. Бо шлях до одужання від туберкульозу, він доволі таки складний і не короткий. На цьому слайді надані статистичні дані за 9 місяців 2024-го, що було зареєстровано за 9 місяців 344 випадки туберкульозу у дітей і 144 випадки у підлітків. Що хочу сказати, захворюваність по Україні зросла. Але такі показники ми маємо завдяки тому, що використовуючи мультидисциплінарний підхід, завдяки підсиленню фокусу на роботу у вогнищах туберкульозу ми маємо якби чим пишатися, да, тому що ми виявляємо туберкульоз на малих стадіях, в нас раннє виявлення туберкульозу, а не виявлення на фоні а не виявлення розповсюджених форм туберкульозу. І це є для нас показником ефективності нашої роботи. Так, і хочу нагадати вам, да, які ж симптоми та клінічні ознаки дають нам змогу сказати, що дитину треба обстежити на туберкульоз. Так, це тривалий кашель, понад 3 тижні, це тривале підвищення температури тіла, це втрата ваги або погана прибавка у вазі, це тяжка гостра пневмонія, яка не відповідає на антибіотикотерапію та ще й пов'язана додатково з типовими ознаками туберкульозу, такими як тривалі симптоми, а ще й в анамнезі має тубконтакт. Це часті рецидивуючі пневмонії, це ознаки дихальної недостатності у поєднанні з іншими типовими ознаками туберкульозу, це наявність стійких хрипів, що не відповідають на бронходилататори. А у немовлят найважливішим показником для діагностики неонатального туберкульозу є наявність у матері в анамнезі туберкульозу або ВІЛ-інфекції. І, звісно, в допомогу нам всім приходять групи ризику. Да? Я дуже хочу акцентувати вашу увагу на головних трьох, як на мене, де необхідно максимум підсилити свою роботу в первинній ланці. Да? Це діти, які мали близький та осередковий контакт з особою з захворюванням на туберкульоз, це діти, які живуть з ВІЛ-інфекцією, а також особи, які мають захворювання, що можуть призводити до ослаблення імунної системи. Сформували дитину в групу ризику. Дали батькам чи представникам дитини скринінгове анкетування. Получили згідно нормативу получили позитивний результат. І що я хочу сказати, що згідно нормативної бази, да, один позитивний результат скринінгового анкетування – це є одне так, да? Дитина, це означає, що ця дитина має підозру на туберкульоз і згідно цього вона повинна пройти все необхідне обстеження згідно нашого маршруту пацієнта, да, який був показаний раніше. І має це обстеження пройти на рівні первинної ланки. Також хочу сказати, що у маленьких дітей, у дітей 1 року, да, відставання у фізичному та психічному розвитку та психічному розвитку за відсутності навіть якихось скарг та при наявності тубконтакту це є серйозна підозра на туберкульоз, тому огляд таких дітей має бути дуже ретельним. Вибачаюсь. Так, і ще хочу дуже надати вашій увазі такий випадок, як, ну, сприйміть його як навчальний матеріал. Ще хочу зазначити, що даний район після цього випадку він зробив для себе висновки і поміняв підходи в діагностиці туберкульозу, і зараз вже не допускає таких помилок. Маємо дитину <clears throat> 8 місяців. Дитина потрапляє в лікарню з ознаками менінгіту. На МРТ головного мозку дитині визначається базальний менінгіт, декомпенсована тривентрикулярна відкрита гідроцефалія. На рентгенограмі органів грудної клітини маємо первинний туберкульоз справа. Досліджуємо ліквор. В лікворі методом молекулярно-генетичного обстеження отримаємо сліди мікобактерії туберкульозу, що й підтвердило туберкульозний менінгіт. В аналізах крові незначний лейкоцитоз і анемія. Дитині виставлений діагноз – первинний туберкульозний комплекс справа, тубменінгіт і, як ускладнення, сліпота повна. Дитина наша розпочинає лікування за схемою чутливого туберкульозу, але через 2 місяці такого лікування стан дитини взагалі не покращився. Нами було змінена схема лікування на індивідуальний режим та були призначені препарати протитуберкульозні другого ряду. І на фоні цього стан дитини прогресивно покращився, дитина наша ожила на очах, і до неї десь спустя місяць після призначення препаратів другого ряду <clears throat> повернувся зір. Перед нами постають питання, як дитина такого віку, ймовірніше всього, могла захворіти на туберкульоз? Хто міг її інфікувати? Які служби мають продовжити роботу щодо захворювання на туберкульоз у дитини? Які їх дії? І чи має в даному випадку швидкість дій значення, особливо якщо мама цієї дитини скоро має народити? Зараз ми з вами відповімо на ці питання. Продовжуємо. Поки дитина перебувала у лікарні 4 місяці, обстеженням контактних осіб займалися сімейні лікарі. Час обстеження був тривалим. Десь це склало місяці 3. Рентгенологічно всі контактні були обстежені в районі.
Неодноразово на наші чисельні запити щодо передачі рентген-архіву контактних осіб для переогляду нашої служби дані нам не передавалися, і ми отримали їх приблизно десь там місяці через півтора. Не було обстежено усіх членів родини, які могли здати мокротиння методом молекулярно-генетичного обстеження, хоча апарат GeneXpert стоїть поблизу даної лікарні на вторинці. За цей час мати дитини народжує сьоме маля, проводить з ним 3 тижні вдома. Сім'я дуже контактна, гостеприємна і відвідування новонародженого не обмежено. Всі родичі регулярно приходять знайомитися і проводять там дуже багато часу. Хлопчик із менінгітом наш планується на виписку. І до нашого центру нарешті таки потрапляють рентгенологічні знімки контактних. Що ми там бачимо? Тітка хлопчика, рідна сестра мами, проживає на сусідній вулиці, дуже часта гостя, бо сестри дуже люблять один одного, да? Вона хворіла на туберкульоз 6 років тому, обстежена на рівні первинки і визнана рентгенологом особою з залишковими фіброзними змінами. До фтизіатра не направляється, мокротиння не здає, бо їй не призначали. Через 3 місяці від проведення рентгенологічного обстеження, яке ви бачили на попередньому слайді, да, наша пацієнтка таки добирається до нашого центру і обстежена у нас. Що ми маємо? Мікроскопічно 2 плюси. Молекулярно-генетично маємо позитивний джин з збереженою чутливістю до рифампіцина. На описі рентгенограмі органів грудної клітини маємо фіброзно-кавернозний туберкульоз з отакою гігантською каверною верхньої частки лівої легені. І по ітогу ця пацієнтка почала лікування чутливого туберкульозу. Паралельно з цією жіночкою з фіброзно-кавернозним туберкульозом вже нашою службою виявлено ще 5 дітей та 2 дорослих. Двоє дітей – це були діти <clears throat> цієї жіночки з фіброзно-кавернозним туберкульозом. В них було виявлено дисемінований туберкульоз рентгенологічно. Для мене, чесно скажу, все, що виявлено рентгенологічно, це вже щось запущене. І ще виявлено 3 дітей, це брати нашого хлопчика з менінгітом, вони вже були виявлені в ході дообстеження комп'ютерної томограми. І ще було виявлено 2 дорослих. Один із них це був батько рідний цього хлопчика з менінгітом, але він з сім'єю не проживав з народження дитини, але регулярно, мабуть, відвідував свого синочка. І сестра нашого хлопчика з менінгітом, нашої булочки, Старша сестра, їй вже виповнилося там більше 20 років, вона вже живе своїм життям, своєю сім'єю. Як хеппі-енд, да, усі пацієнти наразі вже лікування своє завершили, ефективно і всі з гарними результатами. Питання. Хто в цьому випадку був джерелом інфікування, а хто в цьому випадку був індексним пацієнтом? Джерелом інфікування в даному випадку була наша жіночка з фіброзно-кавернозним туберкульозом, а індексним пацієнтом був наш маленький хлопчик з менінгітом. Хоча це, ну, недопустимо. Індексним пацієнтом завжди должна бути людина, яка є джерелом інфікування. І якби вчасно первинна ланка сформувала цю жіночку в групу ризику, якби ця жіночка вчасно проходила обстеження згідно маршруту пацієнта з групи ризику, то, мабуть, таки індексним пацієнтом була наша жіночка, а, возможно, би наш хлопчик і не захворів. Але маємо, що маємо. Маємо, вчимося, як то кажуть, на своїх помилках. <clears throat> І ще хочу надати вашій увазі такий... І ще хочу поділитися з вами історією успіху. Це історія успіху нашої ресурсної кімнати, да, в якій ми маємо змогу охопити наших дітей, які лікуються від туберкульозу, які проходять профілактичне лікування від латентної туберкульозної інфекції. Ми маємо змогу охопити їх всіми ланками, да, підтримки, які ми можемо надати тільки цим дітям в своєму центрі. І я хочу сказати, що, мабуть, в цьому випадку, про який я вам зараз розповім, да, мультидисциплінарний підхід в лікуванні, він спрацював, ну, мабуть, відсотків на 300, а не на 100. А в нас на лікуванні в тому році потрапила сім'я. Це було три дитини, дві дитини лікувалися від мультирезистентного туберкульозу, а одна дитина отримала профілактичне лікування від латентної туберкульозної інфекції. І складність цієї родини полягала в тому, що у всіх дітей була дуже виражена психорозумова затримка. Сказати, що нам було складно, це, мабуть, не сказати нічого, тому що ці діти, не зважаючи на свій вік, вони практично не розмовляли, вони вимовляли лише якісь поодинокі слова та звуки, а менша Юлічка 7 років, вона не розмовляла взагалі. Ви можете побачити, до речі, її на цьому відео і цю сім'ю, і Юлічка наша знаходиться посередині.
Ці діти боялися сторонніх людей, вони не давали до себе під час обстежень доторкнутися, вони не дивилися тобі в очі, їх погляд завжди був опущений додолу, вони взагалі не піднімали навіть голови. А ця найменша Юля, це був якийсь треш. Вона билася, кричала, кусалася. І, чесно кажучи, в день їхнього першого візиту до нашого центру, да, у нас все стояло догори дригом, тому що у нас на прийомі були, знаєте, як то кажуть, діти Мауглі. Але з кожним приїздом з цими дітьми ставало все легше і легше працювати. Да? Вони ставали більш контактними, більш дружніми, більш якимись веселими. Ці діти в ході свого лікування під час відвідин ресурсної кімнати вони освоїли настільні ігри, вони навчилися розрізняти кольори, вони навчилися ліпити з пластиліну, вони навчились малювати, вони перестали боятися людей. А саме найголовне, що просто приголомшило, і я не знаю, нашу всю, ну, мабуть, та наш весь диспансер, ми нарешті почули голос найменшої Юлі, якого ми не чули ні разу за 8 місяців лікування цієї дитини. Вона нарешті почала говорити. І до чого я веду, до чого я вам розповідаю, да, цю історію успіху? Я хочу зазначити, що дійсно мультидисциплінарний підхід, підхід в лікуванні туберкульозу, мультидисциплінарний підхід в діагностиці туберкульозу, він, ви знаєте, він творить чудеса. І які ж ми можемо з вами зробити висновки? Володіння сучасними знаннями та практичними навичками щодо туберкульозу являється запорукою якості та ефективності медичних послуг. Нам важливо забезпечити послугами фахівців мультидисциплінарної команди не тільки дитину, але й усю її родину. Також співпраця служб первинки, вторинки, фтизіатричної служби сприяє ранньому виявленню та ефективному лікуванню туберкульозу і створення сприятливих умов для перебування дитини в закладах охорони здоров'я сприяє прихильності до лікування у дитини та її батьків. Ну, мабуть, у мене все. І дуже дякую вам за увагу.